Друзі, я вас вітаю! Мене звати Альона. Так, давненько не знімала я відео, але що в цьому є позитивного, так це те, що в мене є, що вам показати. Сьогодні я до вас зі своїми вишивальними справами, ось вишивальними подіями, що я робила. Ось, і в мене до вас одразу анонсом є просування процесу чудового і навіть деякі фініші. Фініші, фініші та проміжні фініші. <laughs> Ну, про все це ми будемо балакати зараз детальніше. І розпочну я свою розповідь. Мабуть, все ж таки так, фініш невеличкий, чудовий, причудовий ми приберемо. І одразу ми оставимо чудовий процес, чудовий проєкт, з яким я стартувала нещодавно. Ви бачите перед собою вже мої просування, я від нього просто в захваті. Камера трішечки засвітлює, робить, не засвітлює, навпаки, робить трішечки грубіше. Ці просто неймовірно ніжні переходи кольорів. Я надзвичайно задоволена тим, що я змінила Аїду. Аїда входила до цього набірчика від Чарівної миті. Аїда була Цвайгард, вона була класна, 16-та, гарної якості. Я змінила, ну, я розповідала в попередніх відео, змінила на Мурано, чим я дуже-дуже задоволена. Проєкт, процес, він надзвичайно, цей дизайн ніжний, такий припилений, акварельний, чудовий, і рівномірка тут дуже-дуже доречна. Так, я так кручу, верчу, щоб вам більш-менш показала, яка ніжна чудова робота. Тут трояндочки, які я розпочала вишивати. Це такі ось вони тут центральні. Я вишиваю завжди з центру основи. Так, ось так, нема, вони ще не довишиті, ці квіточки, не отбекані, але вже мені надзвичайно подобається. Кольорів тут більше, ніж вам показує камера, тут і бленди є. Ось і зелених кольорів, так, на погляд, 1-2, але їх тут більше. Все дуже гарно-гарно пророблено, подобається, вишукана, гарна, красива розробка. Так, ну, ниточки ви бачите перед собою. До використання металіку я ще не дійшла. Дивіться, тут багато буде металіку. Ось тут в дизайні це буде літера, ось надпис буде вишиватися, візерунки. Так, це буде все, я так розумію, ці чудові два кольори металіку. Ось, а поки що я використовую оці ніжніші, чудові кольори в цих чудових <laughs> трояндах Шекспіру. Краса неймовірна, ніжність подобається.
Я можу цей проєкт обозначити одною фразою, яка буде повністю відповідати моїм відчуттям: насолода, насолода в кожному хрестику. Дівчатка, кому сподобалась ця новіночка від чарівної миті, раджу придбати, раджу вишивати. Ось, навіть на канві буде дуже-дуже гарно, хто не вишиває, не використовує, не робить зміну, не використовує тканину рівномірного переплетення, також буде гарно і на аїді. Розробка чудова, причудова, я вишиваю, як ви знаєте. І, до речі, я не думала, що так багато дівчат вишиває, як і я, ще по паперовій схемі. Подобається, нічого я вже казала, не збираюся змінювати, переходити на сагу я не планую. Дивіться, ось така схема. Закреслюю я позначки, ну, я покажу вам ближче свій процес, як я все це роблю. Закреслюю, перекреслюю кольори, які я вже вишила, закреслюю звичайною шариковою ручкою. Бачите, як це все виглядає. Видно, що воно під ним, які позначки. В принципі, мене це все влаштовує. Схема також мені, підкреслю, також мені подобається. Працювати по неї мені легко. Всі позначки я бачу, нічого в мене не зливається, не пливе, все красиво, гарно. Я планувала цей проєкт, я не планувала вишивати його довго. Я хотіла його розпочати, повишивати і все ж таки продовжувати вишивати те, що я вже планувала. Цей проєкт, ця новинка, вона не по плану, це кохання з першого погляду, вона поза планами річними. Але тепер, коли я вишиваю і я приходжу втомлена після роботи, і я з насолодою, хоч ниточку, хоч дві, я вишиваю, поки в мене є натхнення, я планую все ж таки продовжувати цю вишивку, цей дизайн. Ось, можливо, буду чергувати з іншими невеличкими проєктами, але поки в мене є натхнення, я буду вишивати. Я буду вишивати, я хочу насолоджуватися цією красою. Так, дивіться, яка гарна. Ось мені дуже, ну, отшивова вже ще я не бачила. Не, <laughs> я так розумію, ще відшивів, мабуть, немає. Ну. <laughs> Так, і мені дуже цікаво подивитися, як буде загальна картинка виглядати, як буде повністю відшитий дизайн виглядати. Мені також цікаво. Ну, я вже бачу, що він буде просто приголомшливо ніжний, красивий, вишуканий і, я повторюсь, дуже-дуже гарно пророблений. Так, все. Поки що все. Буду показувати вам. В наступному відео також я буду продовжувати вишивати, кому цікаво спостерігати. Ось.
Я буду продовжувати цей проєкт. Бо це, ще раз повторююсь, насолода в кожному хрестику. Так, дівчат, хватить про цей проєкт, продовжимо. Мені ще є що вам показати в цьому відео. Так, а тепер я хочу показати вам фініш. Він невеличкий, але, на мій погляд, він дуже-дуже гарний. Довго в процесах в мене був цей невеличкий набірчик. Від також це чарівна мить, як і попередній дизайн, який я вам демонструвала. Але це вже підрозділ чарівної миті Crystal Art. Використовуються тут ниточки Мадейра, також, як і в попередньому наборі, до речі, не сказала розмір цього чудового флакончика із серії Аромат Смак життя. Ось Honey Love, чудовий розмір 13 на 14 см. Вишивається на пластиковій основі. Робота двостороння, ось така. І надзвичайно подобається мені з обох боків, як виглядає ця вишивка. Ось, навіть жалко, що не видно такої краси, але мені подобаються саме двосторонні іграшки. Подобається їх, ну, в принципі, я і проти фетру, оформлення фетром нічого проти не маю, але двосторонні іграшки, на мій погляд, вони все ж таки більш бездоганні, більш довершені. Ну, це так, вишиваю я і так, і, як би мовити, сяк. Ось така підставочка, ось така чудова дерев'яна заготовочка, яка входила до складу набору. Ну, я багато балакала, розповідала про цей процес, проект, про цей набірчик. Дротиком, бачите, приєднується інша деталька, вона також двостороння. І ось так ближче використовується три розміру бісера в цьому набірчику. І от зовсім крихітного, середній, ну, стандартний десяточка до крупного. Ось. Не запитуйте про пропорції, я їх також не розумію, <laughs> чому тут такі очі величезні у цього джмелика. Ось, ну, мабуть, тут якось з відстанню тут дизайнер погрався. Але загальний вигляд чудово, чудово прикрашає полицю. Можливо, наступного відео, в цьому відео вже, мабуть, не встигну я це зробити. Я хочу показати вам, як це в мене прикрашає, як воно в інтер'єрі в мене виглядає, як воно на полочці стоїть в компанії, чудовій компанії інших дизайнів, інших таких статуеточок вишитих. Ось, надзвичайно мені подобається. Ось ще раз покажу вам прев'юшку. Ось така, але в житті виглядає набагато краще, повністю вишита готова робота. Ось така, друзі, в мене є тепер краса. Ось так.
Друзі, а тепер я хочу продемонструвати вам ще один фініш цього відео. Чудовий вітрильник від виробника Абріс Арт. Вже декілька включень я намагалась показати вам вже повністю готову роботу, але все ніяк я не могла подолати цей складний бек цього дизайну. Робота невеличка, 15 на 24 см, але вона знатно попсувала мою нервову систему. Ось, на відміну від моїх попередніх дизайнів, які я вишивала на чорній основі, та є в мене в процесах і вишиті роботи від цього виробника, і які помилково я вважала подібними цьому, з них всіх цей вітрильничок, він самий-самий складний. Одразу, тобто, щоб він вас не вводив у оману, робота невеличка, але складний бек, дався мені важко. Так, він зовсім не рахунковий. Ось, але виглядає гарно. Я вважала, що самі важкі будуть хвилі, так воно, в принципі, і є, але і ось тут також дуже багато, бачите, вітрила, там два кольори, багато дуже металіку. Два кольори, один бек він світлою ниточкою виконується, а і багато також виконується тут мачти, також є, бачите, човен, золотий металік, також бек з золотим металіком. І ось якось так. Дуже важко мені було працювати з вишивкою бека ще тому, що в схемі. Можливо, якщо ви будете вишивати по перенабору, саме виконувати бек буде набагато-набагато легше, бо якось виробник... Ой, я перепрошую, схемка в мене вже. А, ні, схемка нічого, то прев'ю таке страшненьке вже заляпане. Ось, подивіться, будь ласка, дуже важко було. Вишиваю я зараз майже завжди вечорами, хоч зараз і літо, але все ж таки це вже темна пора доби. Тому тут всередині, бачите, достатньо складно було, навіть при нормальному освітленні штучному, достатньо складно було вишивати, побачити весь цей такий блідо-блакитний бек. Ось. Тут важко було відраховувати, бо, як ви бачите, це жахіття, нерахунковий, де дрібний, відштовхуватися ні откуди. Здебільшого, <laughs> з мого боку, це була суто творча робота, але виглядає взагалі непогано. Подобається мені. Ось тут я виконувала вже чітко по схемі, але не просто було саме із-за того, що схемка. Бачите, був би ще один лист з беком та без беку, і щоб він був не блідо-блакитний, а такий трішки більш насичений. Погано воно видно, тим паче схемка в мене вже почоркана. Ну так. Не просто далася мені ця робота, але я рада, що я її вишила.
Як би мовити, ми не шукаємо легких шляхів. Так, і з задоволенням вишиваємо дизайни, які хоч і не є глобальними, масштабними, великими, але такими, що потрібно попрацювати, поковирятися та якось подолати деякі складнощі. Начебто в житті нам їх мало, ну це так, перепрошую, друзі. Отже, чудова робота. Я бачу, як блищить бек. На камеру, на жаль, цього не видно, але спробую потім ще вам в іншому ракурсі показати. До речі, хочу цю роботу я оформити. Оформити. В мене є мрія все ж таки пооформлювати деякі свої роботи і великого розміру, і декілька виберу я, і ця буде одна з них. Невеличкі роботи, які я хочу, щоб вони не на стінах повішані були, а стояли, прикрашали таким чином, ну, де полицю, де стіл. Ну, якось так. <laughs> Все, друзі, все, начебто все вам показала. Чи ні? Ні, мабуть, все ж таки не все я вам показала. В мене ще є, як я вам і казала на початку відео, ще проміжний підсумок. Рідний брат цього флакончика. Так, я вишиваю інший. Ой, якось я поганенько підготувалася. Тіні блікує. Так, і ось такий чудовий флакончик з метеликами, яких я обожнюю просто у вишивці, у житті. Вони мені надзвичайно приваблюють. Так, трішечки підсвітимо. Ще лампи додамо, щоб більше було краще видно. Так, де ж ти там, де ж ти там? Не бачу, де я діла. Так, схемка, по якої я працюю, також розмір роботи, як і попередні, вони відповідають один іншому, 13 на 14 см, пластикова основа, ниточки Мадейра. Чудовий результат в мене проміжний. Я вишила одну половинку цього чудового дизайну, і що я можу вам сказати? На відміну від цього дизайну, тут я розпочала вишивати спочатку лицеву сторону, потім оборотню. Ось тут я розпочала вишивати одразу з оборотньої сторони. І дивіться, яка краса, і дивіться, яка тільки краса вийшла, готова. Дивіться. Чудова, чудова робота. Тут вишиті всі хрестики. Так, ну, тільки я не вишила ще оцю додаткову детальку і не пришила бісер. Так, а так, бек, хрестики, все виконано. Надзвичайно ніжна, просто чудова кольорова палітра. Це мої одні із найулюбленіших кольорів. Дивіться, так, я приберу цей дизайн, вони <laughs> якось Не дуже разом. Вони будуть, до речі, ці два флакончика, ось так я вам покажу, вони будуть на окремих полицях. Один над іншим, в кожного буде своя композиція. Також планую вам колись показати, як це в мене все виглядає, як воно прикрашає гарно інтер'єр. І ось така краса. Подобається, ну це взагалі флакончик, з якого я планувала розпочати цю серію. Всю я вишивати не буду, тому що оці два мої улюблені. Ще планую вишити один так точно, а потім, можливо, три їх і буде. Ну, я ще буду думати, бо дуже-дуже-дуже багато насолоди приносить і процес. Мені подобається процес, подобається проробка схеми, вона не складна, але і не нудна. Такі дуже примітивні, прості я теж не люблю. Так, а ось така не важка, але цікава схема, такий дизайн дуже мене приваблює. До речі, ось тут, в цьому дизайні, бек був, ну, якось, не рахує оці соти, бек був трошки якось мені він важче трішки дався. Тут взагалі насолоджувалася, простий, легкий, рахунковий, чудовий. Чудовий бек, чудовий результат. Оцей флакончик мій самий найулюбленіший. З самого початку я планувала вишивати тільки його. Я вже розповідала, що я полюбляю парні роботи, але в мене немає мети <laughs> вишивати всю серію, коли я не настільки серійний <laughs> вишивальний маньяк. Ось, тому 2-3 роботи з серії. І, мабуть, буде і досить. Тим паче вони, відверто кажучи, вони дуже подорожчали ці набірчики. До війни я ще купувала, ну, з цієї ж серії, ну, як би не флакончики, а інші набагато-набагато дешевше лисенята. Зараз вони майже вдвічі подорожчали. Але це так. Справа не в тому. Я вибрала собі три самих, на мій погляд, красивих. Оці два і ще один зимовий, різдвяний. Потім покажу. В мене ще його немає в наявності, але планую я його придбати і взимку вишивати, якщо все буде добре. А вже ж, якщо все буде добре. Так, друзі, мабуть, натеревенила я тут, <laughs> набалакала. Ось, колись використала я слово теревенила і вихватила не дуже приємні коментарі, що дуже я якось не так розмовляю. Да. Ну, взагалі, Неважливо. Друзі, рада була всіх вас бачити. Ось так. Ось такі роботи, ось такі проекти. Я дуже задоволена, я люблю, коли <laughs> мені є що вам показати. Будемо продовжувати вишивати, спілкуватися. Наступне відео, я сподіваюся, вийде в мене раніше, ніж місяць по тому. <laughs> Ось, дивіться. Оце мої найулюбленіші кольори. Обожнюю, обожнюю таку кольорову гаму. Друзі, всім я бажаю вам миру, натхнення, добра. Бережіть себе, своїх близьких. Кажу вам па-па, до наступного відео.